Бог об'являється там, де є потреба, де є проблема. Бог об'являється там, де люди страшно впали у вірі, щоб їх відновити. Всі чудесні місця, там, де ми були, там, де Богородичка з'явилася, там, де Ісус об'явився, ми собі думаємо, святе місце, йдемо всі туди. Ні, дорогенькі мої, Бог об'являється там, де проблема. Отче, а Зарваниця, отче, а, а Джублик, а ще там якісь там ці речі. Там проблеми. І щоб там побудувати Божу лікарню, святиню Зарваницьку, щоб навернути не паломників з Дніпра, а тих, які поруч. Богородичка вам з'явилася не просто так. Бог являється там, де є проблема. І коли йдете на то місце, пам'ятайте, що ця святиня для того, щоб напоїти не тільки тих, що навколо, а цілу нашу Україну.